Плануєте передати комусь право представляти ваші інтереси в Україні, перебуваючи за кордоном? Для цього потрібна нотаріально посвідчена довіреність. Як її оформити? Варіант перший. У консульстві України. Це найзручніший спосіб. Документ не потребує ні перекладу чи легалізації, чинний одразу. Реєструється у єдиному реєстрі довіреностей. Варіант другий – у місцевого нотаріуса. У цьому випадку довіреність буде іноземною мовою, її потрібно перекласти та нотаріально засвідчити в Україні, легалізувати через апостиль або за спрощеною процедурою, залежить від країни. Наприклад, Польща, Чехія – легалізація не потрібна. С Ш А, Канада, більшість країн Європи – потрібен апостиль. Що потрібно для оформлення? Паспорт громадянина України, І Н Н, копія паспорта представника, документи, що підтверджують право на майно, родинні зв'язки тощо, залежно від мети. Наша рекомендація: підготуйте текст довіреності заздалегідь у цифровому вигляді. Важливо, не всі дії можна делегувати, деякі правочини можна здійснити лише особисто. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією.